Trebuie totuși oleacă mai jos, deasupra rândului. Așa, așa, nu prea.
Димка є одним із сіл у Чернівецькій області, де компактно проживають етнічні румуни. У місцевій школі наразі навчаються понад 200 дітей, каже директор Василь Гумельник. За його словами, більшість предметів учні вивчають румунською мовою.
Скільки я пам'ятаю, завжди тут була румуномовна школа. Навчали предмети румунської мови. Ми не потребуємо перекладу ні на олімпіадах, ні на ЗНО. Вони дуже гарно спілкуються українською мовою. Є багато предметів, які викладаються українською мовою. Це фізична культура, це інформатика, основи інформатики, це захист України, українознавство.
Кав'ярня, сузір'я, б'ється. Б'ється. Передювілейний. А це яке правило, яке слово?
На базі школи у селі Димка планують створити академічний ліцей з румунською мовою викладання. Він один із чотирьох таких. Його внесли до попередньої мережі ліцеїв з профільною освітою у старшій школі, яка запрацює у 2027 році. Тут зможуть навчатися румунською учні з Глибоцької та сусідніх громад.
Попередньо ми вибрали це філологічний, це українська мова і іноземна, англійська, можливо, французька. Другий профіль – це ми вибрали історію. І третій профіль натуралістичний.
У Глибоцькому ліцеї у центрі громади майже 850 учнів. Цей заклад також стане академічним з профільною старшою школою. Тут навчаються українською мовою.
Приблизно 50 учнів це є учні з тих населених пунктів, які вважаються у нас етнічно румунськими населеними пунктами. Вони обрали наш заклад в зв'язку з тим, що мова навчання саме українська мова, і вони хочуть навчатися в закладі освіти українською мовою.
Попередньо у Глибоцькому ліцеї з 2027 року планували відкрити румуномовні класи. Зараз вважають це недоцільним, оскільки у сусідньому селі буде ліцей, де етнічні румуни з громади зможуть навчатися рідною мовою.
Якщо в Димці запрацює повноцінно академічний ліцей, то, очевидно, дублювати класи з румунською мовою навчання не буде потреби.
Всього у школах Глибоцької громади 20% учнів є етнічними румунами. Переважно вони навчаються у двох румуномовних закладах, каже начальник відділу освіти Петро Остафійчук.
Створити початкову школу. В Глибоцькій громаді можуть бути функціонувати тільки два заклади.
Оце Глибоцький ліцей і Димківський НВК академічними ліцеями. Всі інші заклади, відповідно, вони у 2027 році будуть понижені у статусі до гімназії. Старшу школу ми будемо довозити іменно вже до цих ліцеїв. Румуномовні, так як буде в Димці, як вони плануємо ми в Димці, то будемо довозити в Димку, а з навколишніх сіл громади будемо довозити у Глибоцький ліцей. Зараз у громаді у нас є чотири автобуси. От, плануємо ще у 25-му році закупити ще один.
Загалом з 2027 року в області мають запрацювати понад 60 ліцеїв з профільною освітою у старшій школі. Там учні обиратимуть, який напрям вивчати поглиблено, наприклад, математичний чи природничий. У частині закладів з румунською мовою викладання. Відсоток таких шкіл буде приблизно таким, як і зараз – 20%, повідомила у дописі на сторінці у Фейсбук директорка обласного департаменту освіти і науки Оксана Сакрієр. Наявність румуномовних шкіл – це право нацспільнот навчатися рідною мовою згідно з Конституцією, а також стандарт Євросоюзу.
Історія України, українська мова і література, географія, захист України викладаються українською. Всі випускники обов'язково складають ЗНО, НМТ з української мови. Жодної румунізації Буковини не відбувається. Освітня реформа – це не політика і не зміна кордонів, а підвищення якості знань.
Водночас у Румунії українці також мають можливість навчатися рідною мовою у містах, де компактно проживає українська спільнота. Це, наприклад, регіон Мармарощини, де є україномовний ліцей імені Тараса Шевченка. За даними Союзу українців Румунії, і в інших регіонах країни є школи з українськими класами.
Сігету Мармаці, Борша, оці міста. Ну, там компактно проживає україномовне населення, автохтонне, воно історично там проживало століттями, саме як і румуни на території Північної Буковини. Аналогічна ситуація. І тому у них там відкритий, на їхню вимогу був відкритий в Сігету Мармаці ліцей, то україномовний ліцей.
Остаточний вигляд мережі ліцеїв в області ще мають затвердити на сесії облради. Марія Антоняк, Оксана Чміль, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.